Слава Ісусу Христу! Біблія, Книга Второзаконня, розділ одинадцятий, з вірша тринадцятого по сімнадцятий. Отже, якщо ви справді будете слухатись моїх наказів, які я сьогодні вам заповідаю, щоб любити Господа вашого Бога і служити Йому від усього вашого серця і всієї вашої душі, то ось що говорить Господь: я своєчасно даватиму дощ вашій землі, дощ ранній і дощ пізній, і ви збиратимете своє збіжжя, своє вино і свою олію. Я даватиму траву для вашої худоби на ваших полях, тож матимеш їжу й наситишся. Стережіться, щоб ваше серце не дало себе звести, і ви не відступили та не стали служити іншим богам, поклоняючись їм. Тому що Господь запалає на вас гнівом, Він замкне небо й не буде дощу, а земля не дасть свого врожаю. Тоді ви швидко загинете в тій добрій землі, яку Господь дає вам.